Всім привіт! Я думаю, ви знаєте аніме чи мангу «Клуб Яричин». Доволі відомий тайтл, екранізовано дві серії, і десь ще існують люди, що шукають третю, якої, на жаль, не існує. Але сьогодні ми поговоримо не про це, а про іншу роботу авторки «Навіть в іржавій ночі чути шепіт кохання». Ця манга коротка, всього чотири розділи, але є побічні історії, в яких можна заглибитись та дізнатися краще про другорядних персонажів. Розпочинається все з доволі неприємної нотки, з того, як нашого головного героя б'є його хлопець, з яким він вже доволі довго зустрічається, а насилля стало вже нормою. Але герой намагається думати, що все і так добре, типово для жертви. Юмі працює в кав'ярні, і одного разу туди приходить от такий гарненький хлопець. Виявляється, вони знайомі, вчилися в одній школі, але не тільки це їх поєднує. Юмі приєднується до компанії свого старого знайомого та веселиться. Та потім вони йдуть говорити наодинці, та Маяма бере контакти у ГГ, хоча самого героя це тригерить від того, що раніше той так йому й не подзвонив. Вдома Юмі знову ж отримав синці, але коли бачить, як йому написав Маяма, то нарешті посміхається. Так їх зустрічі в кав'ярні стали регулярними, і там Чорниш дізнається, що ГГ має хлопця і, звісно, засумував. ГГ потім сам прямо говорить про це, але пропонує все ще приходити до нього на роботу. Звісно, це обнадіює хлопця. Ну і чесно, по них двох видно, що все ж таки якісь почуття залишились, тільки лишається єдина проблема – теперішній хлопець-аб'юзер, який продовжує знущатися з ГГ. По ньому видно, що в нього нестабільний стан. Одного разу ГГ приходить на роботу побитим, і там Маяма дізнається, що це так його коханий прикрасив. Вдома стаються знову побої, ну хотілося би вже, щоб Юмі пішов від цього мудака, але щось його тримає. А кожна зустріч з Маямі ніби виліковує потрохи, і герой це розуміє, він боїться зближуватися з ним. По спогадах ми можемо прослідкувати за Юмі та Маямі та за їх прекрасними стосунками. Але реальність жорстока. Зараз він у стосунках з Канчаном, і в них же колись було все чудово, сам герой не знає, чому так сталося. Знову таку картину бачить Чорниш, радить розійтися, але сам ГГ не може зробити цей крок. І тут приходить Канчан та забирає героя. Все доволі сумно. Маямі знає, що герою боляче. І знає, що він приховує за посмішкою свої справжні почуття. Але він полюбив Юмі за його справжню усмішку, за щирі емоції. Але в шкільні роки багато чого сталося. Герой отримав травму через Маяму, і він відчував через це провину, і це не подобалося Юмі. Тому той відчував змішані емоції. Нам показали контраст, де Канчан відреагував нормально на шрам героя. Хоча тоді ГГ ще пам'ятав Маяму. Теперішньому хлопці дещо обговорюють та розходяться на не дуже позитивній ноті.
А вдома хлопець Юмі просто вже просить піти від нього, адже Канчан відчуває, що перетворюється на чудовисько, і насправді йому дуже шкода. І нарешті ГГ робить крок та розходиться з Хаяшидою. Він вирішує все ж прислухатись до свого серця, давно пора. Він зустрічається з Маямою, та вони потужно говорять, кожен зізнається у коханні. Ну і все, хеппі-енд. Ну і в кінці Юмі підстригся, тепер він не приховує того шраму. Доволі меланхолійна робота. Я дуже рада, що все добре для героїв закінчилось. Тут багато відкритих проблем. Ну, по-перше, це аб'юзивні стосунки, з яких герой виліз лише з поштовху самого аб'юзера. Друге, це ігнор власних почуттів. Терпіти це все тому, що лише є якась прив'язаність, таке собі діло, нікому не раджу. Канчан в нас негативний персонаж, і в цій роботі нам не зрозуміло, що ж таке з ним сталося. Тому, думаю, потрібно розповісти про пов'язану мангу про початок стосунків Юмі та Канчана. Називається робота на англійській Азамі. Нам показують двох наче закоханих, але тепер події розповідаються з іншого боку. Тут Канчан, якого ще звуть Хаяшідою, влаштовується на роботу. Йому потрібно оплачувати підготовчі курси своєї молодшої сестри. Але на роботі його принижують, в буквальному сенсі. Якщо чесно, я навіть не розумію, що це саме за робота. Так потихеньку кукуха у героя їде. В принципі, чому оплата за навчання лягла на плечі брата, а не батьків? Таке от цікаве питання. Тим часом удома наче стосунки з Юмі і хороші, але настають моменти, коли Юмі звільняється, адже йому набридає одноманітна робота. І, звісно, Хаяшиду це засмучує, адже він терпить все на роботі і відчуває відповідальність за оплату. Але поки він притупляє цей біль і ні до чого доброго це не призведе, як ми вже знаємо. Плюс Канчан помічає моменти, де Юмі щось не договорює і здогадується, що той має якісь почуття до когось. Оплата за ті курси велика, і на роботі все доходить до того, що бідолагу фізично експлуатують. Спочатку це от такі вибачення, вдома він продовжує мовчати про це, а пізніше просять дещо жалюгідне – роздягнутися, аж настільки хочуть принизити чоловіка. І тут, звісно, його дуже шкода. Ми розуміємо його мотивацію, бачимо, що насправді він просто хотів якнайкращого для своєї сім'ї та для Юмі. І, звісно, вдома Юмі помічає, що щось не так, хлопець перестав навіть посміхатися, він намагається допомогти, але вже пізно. Через те, що його хлопець кидає знову роботу, той просто не витримує перший удар, це вже крах його особистості. Ну, а Юмі його не кидає, хоча це нічим не допомогло, того Канчана вже не повернути, ті почуття вже забуті самим героєм. І насправді виправдати дії Канчана не можна, але можна зрозуміти та прослідкувати, чому все так сталося.
Це не провина Юмі, це не провина самого хлопця, обставини, але, на мою думку, до цього можна було не доводити. Якби Хаяшіда не тримав все в собі, якби вирішив проблему на роботі або звільненням, або навіть написанням заяви в поліцію, могло би щось змінитися. Хоча не забуваємо, що у самого Юмі залишилися почуття до іншого, але кращі зміни в манзі відбулися лише тоді, коли герої були чесними з собою. Насправді ще є побічна історія про Хаяшиду, там де він продовжить жити, але без Юмі, і кому цікаво, може почитати. Називається «Вивільнення чудовиська», англійською The Monster Exposed. На жаль, українських перекладів я не бачила, і я надіюсь, що перекладачі помітять ці чудові роботи. А я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть, що ви думаєте про цю мангу. І до нових зустріч!